Доброго ранку! Вітаю тебе на цій практиці. Заплющуй очі та розслаблюйся. Зараз існує тільки ти і цей початковий момент дня. І ось і зараз є та сама магія творіння, яка буває тільки вранці. Ніби ти відчиняєш вікно до нових можливостей і впускаєш свіже повітря в своє життя. Адже кожен новий день – це нові можливості. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів і відчуй, як свіже повітря наповнює тебе. А при видиху відходить те, що тобі не служить. Вдих, видих. Відчуй, як наповнює тебе свіжість нового дня, а при видиху відходять усі турботи і піклування. Глибокий вдих і видих. І з кожним вдихом пускаєш своє життя і наповнюєшся енергією. А при видиху уявляй, як виходить весь негатив і старі програми. Вони тобі більше не потрібні. Відчуй, як енергія наповнює тебе і кожну клітину твого тіла. Ця енергія, з якою ти можеш творити свою реальність вже сьогодні. І з кожним вдихом і видихом енергія наповнює тебе і всі простори навколо тебе. Енергія нового дня, енергія творіння. Пам'ятай, що ти творець свого життя. Вітай цей новий день. Доброго ранку, мій чудовий новий день. Кажи це собі. Доброго ранку, мій чудовий новий день. Доброго ранку, моє чудове життя. Доброго ранку, я. Уяві і відчуй, як кожен день це маленьке життя, а життя – це твій сад. І кожен день ти дбаєш про свій сад.
Видаляєш бур'яни, саджаєш нові красиві квіти, поливаєш і покращуєш те прекрасне, що в твоєму житті є. Давай посіємо нове насіння вдячності. Вдячність – чудова енергія, яка притягує, притягує ще більше доброго в твоє життя. Подякуй цьому новому дню за те, що ти прокинулась, за нові можливості, за своє здоров'я і здоров'я близьких, за все, що у тебе є, за те, що ти можеш жити, творити, дихати, роздивлятися красу цього світу. Насолоджуйся своїм садом. В ньому вже стільки величі, стільки кольору, різноманіття життя, усе багатство світу для тебе. Дозволь собі сьогодні творити реальність, повну любові, радості та творчості. Уяви свій сьогоднішній день. Чим він буде наповнений, які дії ти зробиш сьогодні для досягнення своєї цілі. Створи намір всередині себе, яким ти хочеш бачити цей день, у якому стані бажаєш бути, яким квітам у своєму саду ти будеш приділяти увагу, а може ти хочеш посадити нові квіти. Як ви можете, можете додати собі ще радість, любов у цей день? Уяви, що сьогодні все створюється легко і радісно. І водночас ти дуже ефективна, все встигаєш і відчуваєш задоволення в кінці дня. Як легко ти сьогодні проявляєш себе і дієш. Як вибираєш себе, як відчуваєш момент, як насолоджуєшся своїм днем. Створи намір прожити цей день і відкрити новим ідеям і можливостям.
Ти джерело радісті, щастя, любові у своєму житті. І все починається всередині тебе, з твого настрою, думок, стану. З внутрішнього стану ти здатна проявити все те, що мрієш в своєї реальності. Ти творець своєї реальності. Що ти хочеш створити і проявити сьогодні? Яким хочеш бачити свій сад життя? Може бути залитим яскравим теплим сонцем. Наповнюй приємним вітром і шелестом листя. А може, там є фонтан? Які запахи ти відчуваєш? Які ще звуки чуєш? Може, це спів птахів або пчіл? Пам'ятай, що все, що ти можеш уявити, ти можеш створити. А сад – це метафора твого життя. Стався до кожного дня, як до саду. І нехай цей новий день буде наповнений станом творіння та вірою в свої сили, а також кроками у напрямку до твоєї мрії. Произнеси всередині себе: «Я творець свого життя. Я можу створити і проявити все бажане в своєму житті. Я можу створити і проявити все бажане в своєму житті. Вся моє життя приходить до мене в легкості, радісті. Я відкриваюсь новому дню і відпускаю нові ідеї і можливості в своє життя. З'єднайся з енергією творіння та нового дня, наповнюйся нею. Сьогодні для тебе все можливо. Зроби вдих, видих і відкривай очі. Я тебе вітаю в новому дні. Пам'ятай, кожен наш день – це маленьке життя, і він більше не повториться. Проживи його на максимум.